Піклуються про дитячу посмішку. У дитячій міській лікарні відкрили кабінет невідкладної стоматології. Про що мріяв Роман Клічук у дитинстві, як реагує на хейт, відверті відповіді керівника міста на найнеочікуваніші запитання дітей. Єднання жінок заради руху вперед. У Чернівцях провели форум жінок Буковини.
У дитячій міській лікарні відкрили кабінет невідкладної стоматології. Аби похід до стоматолога не був стресом для малих пацієнтів, лікарі завжди спочатку намагаються подружитися з дитиною. Відтак піклуються не тільки про дитячу посмішку, а й про стан малечі. Лікувати зуби маленькі пацієнти відтепер можуть у дитячій міській лікарні. Серед лікарів, які піклуватимуться про дитячу посмішку, медики, яких перевели із стоматполіклініки у рамках її реорганізації. Зокрема, тепер до дитячого стоматолога містяни можуть звернутися навіть після 20-ї години, якщо є термінова необхідність.
Ми можемо надавати мультидисциплінарну допомогу цим діткам, і не потрібно, ну, скажімо так, бігати по всьому місту, там, здавати якісь аналізи, якісь обстеження для того, щоб провести то чи інше лікування під загальною седацією.
Лікують зуби у медзакладі два стоматологи-терапевти та стоматолог-хірург. За необхідності лікування проводять під загальною анестезією.
Ми даємо дитині масочку в присутності мами. Дитинка робить 5-10 вдохів сучасним обладнанням севораном, дихає, засипає. Коли засипає дитинка, мама виходить в коридор, йде в палату, і ми ставимо внутрішньовенний катетер. Далі ми проводимо інтубаційний наркоз, дитинка гарно спить, потім пробуджується через скільки потрібно.
Ще за необхідності долучають лікаря-анестезіолога для діток із ДЦП та аутизмом, а також малечі, яка фізіологічно не переносить стоматологічний матеріал.
Тут провели вже 4 наркози, лікування під загальним знеболенням. Зараз у нас теж терапевтичне лікування пацієнта під загальним знеболенням. Зазвичай відбувається і терапевтичне, і хірургічне лікування в комплексі, повна санація ротової порожнини пацієнта. Лікування дуже корисне, класне для дітей.
У кабінеті нове сучасне обладнання, яке контролює пульс, тиск та насичення крові киснем. Закупили його за грантові європейські кошти.
Для нас було принциповим Закуповувати обладнання якісне від європейських виробників. Тобто таким чином ми якось би, ну, якби показували свою таку приналежність до Європейського Союзу. Да, апарат Dräger Atlan A300 – це апарат німецької компанії, анестезіологічні візки – це компанія Лінкар, Італія. Так. Стоматологічне крісло у нас в співпраці йде з кафедрою стоматології дитячого віку.
Ремонтні роботи провели в рамках грантового проєкту «Україна-Румунія». Він ще триває, тож незабаром у лікарні планують відкрити повноцінне відділення невідкладної допомоги, в якому надаватимуть і інші послуги дітям. Олена Кричко, Тетяна Грабна, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 12 травня, відбулося прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого сержанта Павла Бідіного в останній шлях провели у місті Сторожинець. Зі старшим солдатом Іваном Корпаном прощання відбулося у селі Лопушна. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала двох ворожих інформаторів, які наводили російські ракети на локації сил оборони у Краматорську. Зловмисниками виявилися двоє місцевих, які передавали окупантам локації сил оборони на території регіону. Особливу увагу вони звертали на місця базування і маршрути переміщення підрозділів ЗСУ та Держприкордонслужби на Бахмутському напрямку. Співробітники СБУ затримали обох зловмисників під час виконання ними ворожого завдання. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів виявлено мобільні телефони, які вони використовували для комунікації з агресором через месенджер. Наразі вони перебувають під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. СБУ викрила ще чотирьох ворожих поплічників у Херсоні та Ізюмі. Серед затриманих посадовець виправної колонії. Так, у Херсоні викрили ще трьох прихильників рашизму. Серед них молодший інспектор відділу нагляду та безпеки державної установи «Північна виправна колонія номер 90». Після захоплення міста він приєднався до окупаційної адміністрації, де брав участь у проведенні масових репресій проти учасників руху опору. Інші двоє колаборантів добровільно погодились стати операторами набору даних у так званому пенсійному фонді Херсонської області. Зловмисниці оформляли документи для нарахування соцвиплат у російській валюті. На Харківщині затримали мешканку Ізюма, яка під час окупації міста очолила створене агресором місцеве управління праці і соціальної політики. На цій посаді вона намагалася схиляти людей до підтримки загарбників через видачу гумдопомоги і поширення пропагандистських газет з РФ.
Кажуть люди. Опитування C4. Служба безпеки України 24/7 веде системну роботу із нейтралізації внутрішніх загроз державній безпеці та виявлення колаборантів і прибічників збройної агресії Російської Федерації. Команда C4 вийшла традиційно на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як вони оцінюють роботу СБУ.
Добре, на даний момент.
Що вам подобається в їхній роботі зараз?
Те, що вони є.
На найвищому рівні. Да.
Чому? Що вони роблять такого?
Оберігають.
З того, що ми читаємо в новинах, то доволі добре.
Позитивно.
Позитивно, да. Позитивно.
Служба безпеки України, безумовно, на должному рівні і молодці.
Ну, вони піклуються про безпеку, ну, все добре виконують свою роботу. І це зараз в наш час дуже чудово і дуже потрібно.
Ну, от ми гуляємо спокійно в місті. Це також їх заслуга, правда?
Певно, що так.
Да. Напевно, є мінуси, але я їх не відчуваю, ні плюсів, ні мінусів. Я просто живу.
Чудово. Шикарно. Чому? Шедеврально. А як це чому? Тому що вони роблять свою роботу шедеврально.
Є багато шахраїв, які в такий трудний час наживаються на бідних людей, крадуть їхні картки, там гроші. Я вважаю, що це погано, і Служба безпеки України їх знаходить.
Усі опитані вважають, що співробітники СБУ проводять активні стабілізаційні заходи на щойно деокупованих територіях нашої країни. Вони необхідні для викриття ворожих агентів, зрадників і колаборантів, а також щоб задокументувати усі злочини росіян. Так СБУ збирають якісну доказову базу, яка дозволить притягнути винних до відповідальності. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях бізнес та влада планують співпрацювати в рамках міжнародної грантової програми. Пандемія та повномасштабна війна внесли свої корективи у розвиток українського бізнесу. Часто підприємці взагалі були змушені припинити свою діяльність. Аби виявити та розв'язати найважливіші проблеми, у Чернівцях запустили міжнародну ініціативу «EU for Business». Серед головного кейсу тут маркетингова стратегія нашого міста.
Ми вважаємо, що ми повинні просувати місто, просувати бренд міста, і це буде одною з важливих складових, тому що це саме буде проявляти інвестиційну привабливість регіону, це буде показувати можливості для бізнесу і для розвитку в межах нашої громади, зважаючи на те, що Чернівці неодноразово виступали ініціаторами, скажімо так, і позиціонуються, да, як центр де можна впроваджувати успішні бізнес-ідеї.
Для інвесторів також планують створити портфоліо громади, у якому презентують можливості та перспективи міста. А ось для популяризації місцевих виробників розроблятимуть каталог громади. У нього внесуть усі виробництва та підприємства. Представникам бізнесу обіцяють надавати безплатні консультації та за необхідності сприяти виходу на європейський ринок навіть в умовах війни.
У мене питання таке до місцевої влади, до голови. Як ви оцінюєте потенціал легкої промисловості, швейних фабрик в самих Чернівцях?
Наше місто і всю Україну заполонив продукт з Китаю і з Туреччини. І тут, ну, мабуть, має бути підтримка на загальноукраїнському рівні легкої промисловості. Але я як міський голова, ну, звичайно, я підтримую, щоб в нашому місті все таке підприємств, ну, я як ваше, їх було більше.
Підприємці зізнаються, такі зустрічі завжди додають натхнення та розуміння, в якому напрямку варто рухатися далі, створюючи та розвиваючи власний бізнес у Чернівцях.
Наше місто дуже гарно почало розвиватися, і мені саме було цікаво, що пропонує влада малому бізнесу. Я, як представник легкої промисловості, є власниця бренду одягу, мені цікаво, що запропонують для нас, а можливо, будуть якісь цікаві пропозиції.
В рамках реалізації програми в місті також планують створити бізнес-спільноту і чат-бот для підприємців. Щомісяця влада проводитиме ранкові зустрічі з представниками бізнесу. Традиційними лишаються інвестиційний бізнес-форум і тренінги Шумпетерівської школи.
Основні напрямки – це є програми управлінського розвитку, які ми зорганізовуємо в піврічному форматі, такі міні-MBA програми, де ми помодульно покриваємо основні напрямки і основні компетенції, які потрібні для керуючих підприємців, для власників бізнесу та для топ-менеджменту.
У рамках реалізації проєкту бізнесмени та посадовці планують комунікувати, навчатися та працювати разом заради розвитку Чернівців. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Єднання жінок заради руху вперед. У Чернівцях провели форум жінок Буковини. Вимушена переселенка Анна проживає у Чернівцях майже рік і сьогодні розповідає жінкам про свій досвід та досвід інших вимушено переміщених жінок.
Сьогодні буду розповідати про свій досвід і, звісно, про досвід наших учасниць програм, яких ми маємо біля 10 тисяч за цей рік, як вони адаптуються, як вони себе почувають в новій громаді.
Дівчина родом із Мелітополя 4 місяці проживала в окупації, після чого прийняла рішення переїхати до Києва де її рекрутували до Міжнародного благодійного фонду.
Вже в Києві шукала роботу, була рекрутована саме в цей міжнародний благодійний фонд на проєкт з розвитку нашого фонду в Чернівецькій області.
У Чернівцях відбувся форум, на якому жінки мали можливість висловити своє бажання до більшого залучення процесів прийняття рішень. Мета заходу – привернути увагу влади та суспільства до актуальних проблем реалізації гендерної політики у Чернівецькій області.
Мета такого форуму полягає в тому, щоб привернути увагу влади і громади до тих проблем, які сьогодні є в суспільстві. На кожному форумі ми намагаємося озвучити ті проблеми, які потребують вирішення. Сьогодні ми говоримо і про гендерно зумовлене насильство.
Вікторія Макайда, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
У центрі Миколайчука діти зустрілися із міським головою Романом Клічуком. Про що мріяв Роман Клічук в дитинстві, як реагує на хейт та чи безпечно займатися політикою у Чернівцях? Дорослі питання від дитячої аудиторії звучали сьогодні у центрі Миколайчука. Учні змогли поспілкуватися з очільником міста при неформальній зустрічі.
Що мене здивувало, справді, це глибина питань. Я очікував якісь дитячі запитання. А сьогодні я почув, ну, вперше мене запитували деякі от, ну, речі за 2,5 роки.
Роман Клічук зізнається, виступати перед такою юною аудиторією довелося вперше. Мотиваційну зустріч організували волонтери громадської організації «Захист». До спілкування запросили дітей-переселенців, малечу з притулків, а також сімей, які потрапили у складні життєві обставини.
Тут є діти, з якими ми працюємо вже довго, і з них просто неможливо було витягнути слова. Зараз вони активні, вони задають питання, от готуються в мери.
Міський голова додає, вражений активністю та небайдужістю дітлахів.
Це дуже добре, що сьогоднішні діти настільки слідкують за життям, що вони є небайдужими, вони цікавляться. Половина людей при запитанні, чи ви хочете стати мером міста, вони підняли руки. Ну, і це, ну, вселяє оптимізм, що, ну, сьогоднішня молодь справді є крутою, є розумною, є патріотичною, і саме головне, що не байдужою.
Діти зізнаються команді C4, що зустрічю задоволені, вважають, що міський голова добрий та чесний.
Все сподобалось. Подобалось. Ми запитали в нього вопроси, а він нам відповів.
Волонтери обіцяють продовжувати подібні мотиваційні зустрічі і запрошувати інших успішних та відомих людей. Відвідати заходи можна безкоштовно усім учням міста. Олена Крячко, Катерина Гура, Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал C4.
Прикордонники та прикордонниці, сім'я і війна. У Чернівцях презентували фотовиставку, приурочену до Дня матері та Дня батька. Проникливі погляди захисників та захисниць дивляться на нас зі світлин. Це історії людей, які поєднують роботу захисників кордону з головною – бути батьками.
Це 20 історій про страх, біль, розлуку, але в той самий час про боротьбу, безмежну любов, вірність та надію. Це 20 історій, які є прикладом руйнування гендерних стереотипів про роль і місце жінок і чоловіків у вихованні дітей та у захисті нашої батьківщини.
Тут зібрали історії оборонців, які з перших днів повномасштабного вторгнення захищають державний кордон України від російської навали.
Війна триває. В наших Чернівцях вона якось тихенько триває. І люди повинні бачити, що всі, хто захищають нашу захисники і захисниці, які захищають нашу Україну, це є звичайні люди, в них так само є родини, в них так само є діти. Я в цій виставці бачу заклик до того, що треба донатити.
Виставку організували для того, аби привернути увагу суспільства до хоробрості прикордонників і прикордонниць у відсічі росіян.
Багато людей, громадян України, не бачили реальної війни, не відчули її на собі. А подивитися варто на людей, які цю війну бачили своїми очима і частину свого життя, здоров'я віддали саме захисту держави.
Експозицію можна переглянути з 14 до 22 травня. Її виставлять на загал у Центрі культури «Вернісаж» на вулиці Франка. Тож кожен зможе ознайомитись з історіями хоробрих українських захисників наших рубежів. Любов Копоть, Вікторія Макайда та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Цієї неділі відзначають Міжнародний день матері. У центрі Миколайчука зібрали матусь Буковини та тих, які були змушені через російську агресію залишити свої рідні міста. Надія Горішна – мати чотирьох синів. Один із них з початку повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю і почав захищати нашу державу. Додає, що складнощів із вихованням своїх синів немає і пишається кожним із них.
У мене син на війні, я його усиновила, мені було взагалі 16 років, зараз мені 32. І я про це не думала. Зараз <laughs> я щаслива дуже.
Наталія Фрунзе каже, горда за кожну із цих матерів.
Жінка, мати, вона на сьогоднішній день і волонтерка, і захисниця, і чекає свого сина і дочку з війни. І, на жаль, дуже багато матерів сьогодні в цей день, в це свято зустрічають сльозами на очах.
Аби подякувати кожній жінці, яка віддає увесь свій час дітям, тут влаштували концерт.
Бачиш, сину мій,
Без вражень та подарунків нікого не залишили. Емоційні виступи артистів та декламація щемливих віршів розчулили усіх присутніх.
Коли біля тебе сиджу.
Ще розповідає Наталя Фрунзе. Тут виставили на перегляд експозицію із інноваційних картин 25 міст нашої країни, 25 цікавих робіт.
До речі, це штучний інтелект так зобразив, показав кожне місто в образі жінок. І тут є і Чернівці, 25 міст України. І це неймовірна така експозиція, такі картини. І ми вирішили зробити саме сьогодні виставку.
Команда C4 приєднується до усіх теплих і щирих слів, які ми, діти своїх матерів, точно скажемо їм у цей святковий день. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.